Почався липень, а це означає, що нам варто очікувати нове поповнення каталогу Game Pass. Ну, можливо, не таке нове, але все ж таки поповнення. Вітаю на Xbox українською, і сьогодні ми розглянемо, що буде додано до Game Pass у першій половині липня. Але перед початком нагадаю, що ви можете підтримати мій контент, підписавшись на канал, поставивши лайк та написавши коментар під цим відео. Дякую за підтримку і приємного перегляду. 5 липня вже вийшло дві гри, одна з яких взагалі не потребує у представленні. GTA 5 знову потрапила до Game Pass. Не знаю, чи є ті люди, хто ще не встиг її пройти за 10 років, але у вас з'явився чудовий шанс або пограти в оновлену версію, або взагалі поринути в цей світ з головою, якщо ще не грали. Що взагалі таке GTA 5? Це історія про молодого вуличного шахрая, відставного грабіжника банків і небезпечного для суспільства психопата, які стають втягнутими в розбірки з найстрашнішими представниками кримінального світу, уряду США та індустрії розваг. Їм доводиться виконати серію ризикованих нальотів, щоб вижити в безжальному місті, де вони не довіряють нікому, навіть одне одному. Grand Theft Auto 5 дозволяє гравцям дослідити знаменитий світ Лос-Сантоса та округу Блейн у роздільній здатності до 4К і вище з частотою 60 кадрів на секунду. А ще гра включає Grand Theft Auto Online з підтримкою 30 гравців та 2 глядачів. До складу GTA Online входять всі раніше випущені поліпшення ігрового процесу і створені Rockstar матеріали. Заздрю тим, хто не грав, бо видалити собі пам'ять, щоб пройти цей шедевр як вперше, неможливо. Також 5 липня ми отримали Sword and Fairy Together Forever, про яку я вже трохи розповідав раніше, але зараз більш детально. Я не знав, але це вже сьома частина цієї гри в Китаї. Але старі частини нам не цікаві. Гра – красива східна казка, здатна як вразити вас у серце, так і викликати в душі нерозуміння. Тут чудова історія, гладко збудована бойова система та яскраве художнє оформлення. Але при цьому вона банально не розуміє, чим хоче бути – сучасною ARPG або розміреним оповіданням квестом. Чи зможете ви отримати задоволення від нестачі боїв та дисбалансних босів, яких доводиться гризти по 20 хвилин? Чи зможете ви прийняти повільний темп розповіді, постійну бігатину від персонажа до персонажа та значну перевагу сюжетної частини над геймплеєм? Якщо відповідь так, то сміливо завантажуйте на свою консоль, знаючи, що Sword of Fairy не відпустить вас до кінця. А якщо ні, то напевно пропускайте проєкт. Тим паче, що у грі є тільки англійська локалізація та китайський дубляж.
Вчора, 6 липня, вийшла гра McPixel 3. Це шалено весела пригода, в якій головний претендент на звання героя запобігає одній катастрофі за іншою, використовуючи вкрай нетрадиційні, але цікаві хаотичні методи. Дія гри відбувається у Макбургу. Дослідіть місто та знайдіть пригод на свою голову. Однак не все так просто. Шляхи на нові рівні будуть закриті, та відкрити їх можна лише за монети. До речі, місто поступово поповнюватиметься людьми та предметами з рівнів, на яких ви вже побували. А ще тут ви зможете одягнути деякі костюми, зібрані під час гри. Іноді цілком типові пригоди перериватимуться несподіваним для жанру міні-іграми. Чого ви тільки тут не побачите. І перегони, і перестрілки, і бійки, і спортивні змагання, і навіть платформінг із шутером від першої особи. Загалом у світі McPixel розкидано понад 20 побічних міні-ігор. Якщо вас не зупиняє подібний стиль, то гра варта вашої уваги. А мої очі стільки пікселів, на жаль, не витримають. 11 липня нас очікує Common'hood – гра про створення спільноти з багатьма інструментами для будівництва. Добувайте мінерали, вирощуйте їжу, досліджуйте технології, майструйте інструменти, будуйте будинки, заводьте друзів. Сформуйте свою спільноту та приведіть її до процвітання. Я от не розумію, коли Game Pass почав перетворюватись на каталог ігор про «зроби те» чи «побудуйте інше». Мені здається, чи не проходить і 2 тижнів без новини, що до Xbox Game Pass додано новий симулятор будування чого-небудь.
Stop it.
Добре, добре, час заспокоїтися і продовжити. У поселенців є власні потреби та прагнення. Перетворіть їх із знедолених жебраків на важливих членів успішної спільноти. Використовуйте для цього різні будівельні станції і створюйте унікальні автоматизовані системи. Надайте важку роботу роботам, розслабтеся та спостерігайте за розвитком збоку. Напишіть, як вам гра, якщо плануєте, звичайно, у неї грати, бо я не вірю, що у подібне грають. Також цього дня власники ПК отримають Insurgency Sandstorm, яку вже давно можна було спробувати на консолях Xbox. Це командний тактичний шутер від першої особи, заснований на смертельних боях в обмеженому просторі і розрахований на багатокористувацький геймплей з орієнтацією на цілі. Sandstorm – це друга частина успішного інді-шутера від першої особи Insurgency, яка була перероджена, покращена і розширена у всіх аспектах. На вас чекають активні та інтенсивні бої, де навички винагороджуються, а перемога можлива тільки за командною роботою.
Приготуйтеся побачити хардкорні бої зі смертоносною балістикою, легкими штурмовими автомобілями, руйнівною артилерією та HDR-звуком, що допомагає повернути в жанр фактор страху. Рухайтеся швидко, обережно пробираючись по зруйнованій війною місцевості у вигаданому конфлікті на Близькому Сході. На шляху до перемоги ви повинні ретельно розраховувати амуніцію і тактично досліджувати місцевість, адже смерть може наздогнати моментально. Воюйте на великих картах в ігрових режимах з максимальною кількістю гравців 14 на 14 або у кооперативному режимі проти штучного інтелекту 8 на 8 гравців. А також ганяйте на автомобілях із встановленим на них автоматом. Колись пограв декілька годин і забув. Можливо, ви сумували за чимось подібним на ПК, тоді час спробувати. А якщо ви годинами можете сидіти перед варзоною, то можете на декілька годин просто трохи змінити локацію. 14 липня. Так багато вже було сказано про цю гру, і сподіваюся, розмови про неї не скінчаться після її релізу. А говорю я зараз про Exoprimal, який нарешті вийде у день свого релізу в Game Pass. Нагадаю, що гра – це розрахований на багато користувачів командний екшн-шутер, в якому гравцям належить кинути виклик найлютішим звірам в історії – динозаврам, за допомогою новітньої розробки людства – екзокостюмом. У цій розрахованій на багато користувачів командній грі з різними режимами ви повинні вибрати найбільш підходящий для своєї ролі костюм і дати відсіч натовпам динозаврів. В основному режимі Dino Survival гравці діляться на дві команди по 5 осіб і борються один з одним та різними монстрами, паралельно виконуючи різні завдання. Гравців відправляють на місце, де востаннє були помічені динозаври, що втекли, а потім Левіафан наводить їх на ціль. Перемагає та команда, яка першою виконає завдання. Неважливо, як команди виконають основне завдання. Боротимуться одна з одною чи об'єднають сили. Головне – якнайшвидше досягти мети. Завдання можуть відрізнятися в залежності від навичок гравців та інших факторів. А отже, жоден матч не буде схожим на інші. Я чекаю цю гру, тому якщо десь затримається відео, ви знаєте, що я роблю. 18 липня нам подарує одразу декілька ігор у Game Pass. Перша гра – techtonica. Це гра від першої особи про будівництво заводів під поверхнею далекої планети.
Stop it.
Працюйте поодинці або спільно з друзями, будуючи заводи, збираючи ресурси і вивчаючи нові технології. Змінюйте поверхню, що руйнується, та створюйте базу для операцій.
Ех, і знову створюйте, будуйте. Та що таке? До особливостей гри розробники відносять дослідження печерних глибин techtonica від першої особи, створення динамічних зв'язаних фабричних систем для видобутку та виробництва, конвеєрні стрічки та системи транспорту, які допомагають будувати та об'єднувати великі автоматизовані фабрики та переміщатися ними, можливість почати з малого та розширюватися, ігрові системи розвиваються та надають нові завдання та рішення. Ну і авжеж можна грати одному чи в коопі до 4 гравців. Ну, може, друга гра цікавіша. Тут питання спірне, бо це The Cave, нова пригодницька гра від автора Monkey Island та Maniac Mansion Рона Гілберта, випущена студією Double Fine Production, знаменитою іграми Psychonauts та Brutal Legend. Зберіть власну команду 7 авантюристів, кожен з яких має власний характер та історію. Попереду на вас чекає підземний парк розваг, середньовічний замок і готова до запуску міжконтинентальна балістична ядерна ракета. У цій грі до особливостей розробники віднесли дослідження великої печери, не відволікаючись на завантаження. Цей незвичайний світ справить незабутнє враження. Можливість зібрати команду із 3 персонажів. Ви можете вибрати з 7 героїв, кожен з яких має власні таланти і темний секрет. Перемикайтеся між 3 персонажами, щоб розгадати головоломки та таємниці. Ви можете дослідити печеру разом із друзями у локальному кооперативі. Спустіться в печеру знову, вже з іншою командою, щоб дізнатися історію з іншої точки зору та знайти нові загадки та місця, не кажучи вже про скарби та колекційні предмети. Знаючи роботи Рона Гілберта та Double Fine, можу сказати, що ви точно зможете насолодитися детальним промальованим світом та гумором у грі. Тому спробувати, думаю, варто. Ну а які ігри покинуть підписку Game Pass 15 липня? Ось тут точно не варто перейматися. Каталог залишать Exo One, AW Patrol The Movie та Spelunky 2. І це був короткий опис новин Game Pass у першій половині липня 2023 року. А яку гру очікуєте ви? Чи привернула якась із цих ігор вашу увагу? Напишіть мені про це у коментарях. Дякую, що обираєте мій контент. Скоро почуємося у нових відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.